100 голубів миру випустили на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці біля Архангело-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси. Із закликом «Нехай буде мир» голуби злетіли в черкаське небо з рук митрополита Феодосія, єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія та соборного духовенства, православних гімназистів Черкащини та парафіян. Подія відбулася після святкової літургії, яку очолив митрополит Черкаський Канівський Феодосій у співслужінні кліриків собору. Як відомо, на Русі здавна існувала традиція в день Благовіщення відпускати на волю птахів. Стародавній звичай у ХХ столітті після більшовицької революції згас і був відроджений тільки у 1990-ті роки. Сьогодні, в день Благовіщення, при багатьох храмах православного світу після богослужіння в небо випускають білих голубів.
Відпускання птахів на Благовіщення є однією з найбільш відомих та найкрасивіших традицій у православному світі, яка нагадує євангельську історію про те, як архангел Гавриїл звістив Діві Марії, що вона народить Спасителя всього світу. На наших землях цей звичай має давнє коріння, яке сягає часів Київської Русі, коли голуби були символом духовної чистоти та миру. За легендами, голуби піднімаються до небес, щоб доставити до Бога молитви та благання. Святитель Феофан Затворник, видатний православний теолог та духовний наставник, у своєму тлумаченні свят і святинь Православної церкви писав про традицію відпускання голубів в небо. Він відзначив, що голуби, які летять до неба, символізують віруючих, які прагнуть до духовної висоти та бажають відродження свого духовного життя. Тому сьогодні на свято Благовіщення ми відпустимо в небо голубів, щоб вшанувати цю стародавню традицію.
Тато! Держи, держи, стоп, держи.